Вітаю, вітаю на моєму каналі YouTube, і ми працюємо далі, розглядаємо наступні знаки, прогнози загальні на 2024 рік. Я надіюсь, добре чути мене. Жміть ваші вподобайки, тому що хто чекав свій прогноз саме для знака дракона і змії, ми сьогодні будемо говорити. Ось бачу, що ви слухаєте, коментуєте свої прогнози, це дуже добре. Діліться також з друзями, щоб більше людей познайомилися з професійними, навіть загальними, але в тому числі вже дуже професійними прогнозами від експерта. Це дуже важливо. Не просто в інтернеті прочитати, а почути дійсно від експерта феншуй прогноз і також по китайській астрології бацзи. І так, дракончики, наступає ваш рік. Давайте ми нагадаємо, який це роки дракона в нас. Це 1928, 40 рік, 1952, 64. Це був саме рік дерев'яного дракона, і в нас він повториться у 2024 році. 1976, 88 рік, 2000 рік, 2012. І ще раз повторюсь, ми з вами 4 числа, 4 саме лютого 2024 року зустрінемо дерев'яного, зеленого, ще його називають навіть лісового дракона, які тільки назви можна не знайти в інтернеті, салатовий дракон і так далі. Насправді це є правильно, це дійсно так, це янська така стихія, дерев'яний дракон. І саме він у нас був у 64-му році і повториться у 2024 році. Це в нас саме знак, який представляє енергію землі, янської в першу чергу землі. І це саме п'ятий знак китайського зодіаку, дуже сильно землю представляє янську, в драконові прихована земля, ян, вода інь і дерево інь. Дракон, він представляє ще енергії весни, тому що це завжди люди, які народилися у квітні місяці, вони представляють в своїй карті бацзи по місяцю народження саме знак дракона. Але в нас з вами прогнози загальні по рокові вашого народження. Якщо ви знаєте свою карту бацзи, знаєте, що у вас ще є знаки дракона, а в нас може бути і 4 знаки дракона, і 3, 2 або 1 в нашій карті бацзи. І так, години, які управляє дракон, це ранок з 7 до 9 години, двогодинковий, скажімо, проміжок, це саме година дракона. Ну що, це доленосний рік, це ваш буде рік, рік дракона. Потрібно зазначити, що він дійсно буде дуже багатий на події.
Тому що не завжди позитивні, на це треба теж відреагувати, реалістично до цього віднестися, тому що якщо приходить ваш рік, вашого знака, це не означає, що він буде легкий, це означає, що він буде доленосний, дуже багато буде змін, можуть бути переїзди, зміна роботи, навіть розлучення чи новий шлюб, нові відносини. Тому що це ваш знак, він буде дублікацією вашого року народження, якщо ви народилися в рік дракона. А що важливо знати? Дуже важливо у рік дракона вам, саме дракончики, дуже багато працювати. Ви представляєте енергію землі, вона така досить таки <clears throat> неподвижна енергія, досить таки тяжкувата, її треба розкопувати, опрацьовувати землю, щоб вона давала плоди. Так само вам у 2024 році потрібно, дракончики, дуже багато працювати, розвиватися. Це, по суті, ваш рік вашої ідентичності, вашої персони, особи. Дуже багато буде змін в навчанні, розвитку, самовдосконаленні і спроб чогось нового. Будьте готові до того, що буде нова робота, нове хобі, нове заняття, якісь певні знання забажаєте нові отримати. Пік успіху, звичайно, удача, звичайно, у вас буде в цьому році, тому що це ваш знак, але потрібно дуже буде багато пред'явити зусиль в роботі, в бізнесі, у відносинах для того, щоб все склалося краще. Головне вам дуже вірити в себе у 2024 році. Це ваш рік реалізації планів, тому те, що не вдалося у рік кролика, в 23-му чекає на вас допрацювання, дожим, скажімо, реалізація ваших планів, мрій і цілей саме у 24-му році доведеться їх завершити, можливо, щось вже залишити, забути, але в більшості справи в свій рік будете завершувати. Це такий рік, скажімо, і чогось нового, трансформації, але в той же час і завершення того, що необхідно зробити. Дуже багато з вас в особистому житті будуть мати змін, хтось одружиться, хтось розлучиться, хтось почне спільне життя, можливо, поки що не офіційно, але у роки, ваші особисті роки, дійсно дуже багато трапляється саме таких речей. І так, що важливо знати? Ви, як рік дракона, люди, які представляють рік дракона, і взагалі рік, який панує в нас той чи інший рік під певним символом, елементом, називається тайсуй. Скажімо, володар року, імператор року, І у вас у секторі дракона, у вашому знакові, а отже і для вас буде найбільша концентрація янської енергії. Потрібно розуміти, що китайська астрологія і фен-шуй – це баланс. Якщо у нас є забагато янської енергії, це стає негативно. Так само, якщо в нас є забагато інської енергії, це теж погано. Ми рухаємося до балансу інсько-янської енергії. Тайсуй – це така невидима, потужна енергія, яка буде розміщена після 4 лютого 2024 року саме в знакові дракон. Це градуси в домі, в приміщенні, в квартири, в офіси і взагалі в географічному понятті, в масштабах це градуси 112,5 до 127,5 градуси буде розташований тайсуй. Це володар року, енергія найбільшої концентрації. І це означає, що саме і завдяки цій концентрації, цієї енергії у драконів буде най-най такий доленосніший рік, тому що багато дійсно буде змін. Що потрібно робити? Цей тайсуй, він не любить, коли його рухають, тобто це саме знак дракона, градуси я вам озвучила, і ці градуси в домі не можна чіпати, не можна копати в цих градусах, робити ремонт, починати ремонт з 4 лютого 2024 року в цих градусах, шуміти, забивати якісь цвяхи, щось ремонтувати, навіть спати і працювати в цьому знакові не бажано. Це занадто сильна енергія, яка може дати агресію, може дати якусь, можливо, надмірність, зависоку самооцінку, ви можете почати себе вести агресивно з друзями, з партнерами, в родині. Можуть початися навіть якісь певні проблеми зі здоров'ям на нервовому, скажімо, просторі, скажімо так. Що потрібно робити? Всім-всім знакам, немає значення, під яким знаком ви народилися, за китайським календарем потрібно носити піао, це защита, саме захист від тайсуй, можна носити браслетом, можна купити фігурку. В мене в магазині це все є, можна замовити. І особливо, хто народився в рік дракона, вам потрібно з собою носити весь рік фігурку піао або браслет, чи, можливо, певна, скажімо, бусини або якісь певні прикраси, де буде це зображення. Це зменшить негативну енергію тайсуй. Особливо драконам, хто народився в рік дракона, для того, щоб ваш рік був більш вдалішим, потрібно носити не тільки свій символ, свій знак дракона, це обов'язково, це навіть не обговорюється, ви повинні мати свій символ, свій знак у свій рік, рік дракона, ну і носити знак саме піао, браслет або певне зображення, певну карточку або повісити Саме дуже важливо піао, такі фігурки, талісмани. Хто у мене підписаний в інших соціальних сітках, я постійно даю таку інформацію, опис, як нам залучити насправді удачу від тайсуй. Це потрібно напроти південного сходу поставити фігурки піао в себе вдома або табличку з розміщенням самого зображенням тайсуй. В мене є ці таблички, є карточки, можна все замовити і мати не надмірну агресивну енергію цього простору, цього сектору у 2024 році, а навпаки згладити її. Тому саме навіть по цій причині, дракончики, у вас буде дуже доленосний рік, тому що це ваш рік саме вашого знака і знака тайсуй. Хочу відмітити особливу увагу тих людей, які народилися в 1964 році. У вас буде дублікація дерев'яного дракона, тобто ви народжені 64-го року, і відповідно рік народження у вас такий, як і прийде 24 рік. Тобто верх карти бацзи, небесний саме ствол, буде дерево ян, і земна вітка знак китайського гороскопу дракон, тобто дублікація. Ще один такий момент, не зовсім позитивний в дракона, це те, що дракон плюс дракон створюють знак, не знак, а таке поєднання самопокарання. Називається в китайській астрології. Ви можете начудити дуже багато непростих справ у 24-му році на фоні цієї вашої енергії, можливо, самовпевненості, тому що це ваш рік і можна все, що хочеш робити. Ні. Дракон плюс дракон в китайській системі бацзи називається самопокарання. Багато людей навіть від слова «само», тобто сам створює якісь проблеми, так, негаразди. Саме дракон плюс дракон може дати проблеми по вазі, тому що це дві земляні вітки, може дати лінь, або думати будете, що удача на вашій стороні, ваш рік, і мало діяти будете, і багато упустите можливості. Тобто самі себе покараєте і не отримаєте того, що б ви хотіли в кінці року. Самопокарання – це не зовсім така приємна річ, і лише декілька знаків її створюють. Дракон плюс дракон буде діяти саме для всіх, хто народився в рік дракона у 24-му році. Ось, і потрібно буде дуже обережними саме своїми діями, планами, своєю тактичністю, своєю агресією, певно, чи якоюсь там незадоволенням, гнівом, не створювати самі собі проблем. Ну і акцент 64 рік, я почала говорити, у вас буде дерев'яний дракон, це точно ваш доленосний рік, щось дуже важливе відбудеться. Якщо йде дублікація по рокові народження, то це зміна житла, місця проживання, переїзд, імміграція, Це, можливо, буде рік пов'язаний з вашою родиною, з далекими вашими родичами. Буде багато змін в соціумі. Вам доведеться опановувати, можливо, ноутбук, комп'ютер, соціальні сітки, мережі, щось нове, те, що ви не любите або не хочете вчитися, доведеться робити, тому що у вас піде дублікація і елементу, і знаку. Це 64-й рік, і вам доведеться щось по-новому робити в житті, буде нове місце проживання, нові люди, нове оточення. Можливо, ви не зовсім до цього зараз готові, але повинні будете підготуватися. Тобто щось відбудеться дійсно нове, доленосне в вашому житті. Зміна роботи, зміна місця проживання, особливо коли йде дублікація року народження, це те, де ми живемо, наш простір в соціумі, наш дім, вулиця, квартира, десь вона знаходиться в місті, і у вас будуть зміни по житлу. Там, де ви саме проживаєте, щось зміниться, чи капітальний ремонт задумаєте, чи переїзд. Ну і акцент тим, хто народився у 2000 році, тому що ви представляєте металевого дракона. Пам'ятаю себе, це був складний у мене рік, дуже 2000 рік, мені було 13 років. Металевий дракон, хто народився, у вас піде зіткнення з деревом Ян. Метал Ян завжди йде в конфлікт з деревом Ян в китайській астрологічній системі бацзи. Ну і відповідно це теж зміни. Хто народився в 2000-х роках, 64-х, якщо слухайте, відгукніться, поділіться з друзями, знайомими тим, що у вас буде най-най така потужніша енергія працювати у ваш рік. А зіткнення дерева Ян з металом. Ян – це проблеми з головними болями можуть дати знати про себе в новому вашому році, в 24-му. Це переломи, це ушиби, це болі шиї, в спині, особливо трапеція, верхня частина голови. Можуть бути якісь і ушиби, переломи, аварійні ситуації, проблеми з волоссям у 24-му році, якісь операційні втручання можуть бути для тих, хто народився в 2000 році. Саме верхня частина тіла буде найбільш вразлива, тому що метал Ян на драконові – це рік вашого народження. А ми зчитуємо карту від року до години, тому це важливий момент, важливо відмітити. Ну і, звичайно, у вас теж будуть зміни житло, соціальний вплив, ваша реалізація в соціумі, стиль, імідж, здоров'я, акцент на здоров'я. Металеві дракони у 2024 році, зверніть увагу, може похитнутися здоров'я, тому треба буде ним зайнятися, вже починати займатися, тому що в нас до року дракона залишилося, буквально 2,5 місяці.
І так, що ще такий негативний момент для знака дракон – це те, що у вас феншуй прогноз не зовсім хороший, у вас літаюча зірка двійка буде на південному сході, весь сектор плюс знак дракона. Нехороша вона, ця штучка, літаюча зірка двійка, вона зараз знаходиться в знакові кролика у 23-му році, дає мало енергії, мало сил, лінь, дає проблеми зі здоров'ям. Особливо, якщо у вас дракони ще й вхідні двері в дім або в квартиру розміщені на південному сході. Це градуси від 112 до 127,5. Тоді ще більше негативний вплив буде двійки. Вона несе проблеми з зачаттям, проблеми з нерухомістю, проблеми з жіночою більш постаттю, жінкам буде трішки важче з двійкою, хто народився в рік дракона. Вона більш на жінок впливає, тому що це жіноча енергія, літаюча зірка двійка, вона негативна у восьмому періоді зараз, в якому ми вже, по суті, живемо ще декілька місяців. А у 24-му році, в лютому, вона стартує повністю дев'ятий період вогню. У дев'ятому періоді вогню вона трішки почне набувати позитивнішого моменту. До 2043 року в нас період дев'ятий, а після 1943 року в нас період одиниці буде. І лише після 1943 року двійка стане позитивною. Тому в дев'ятому періоді, в періоді вогню, вона буде негативна досить, тому що буде підігріватися енергією вогню. Але потихесеньку набуватиме хороших показників. Якщо ви, дракони, займаєтесь лікуванням когось, ви консультуєте по здоров'ю, ви консультуєте по психосоматиці, по психології, можливо, астрологія. Якщо ви лікар, хірург, якщо ви працюєте в роддомі, займаєтеся травами, БАДами, у вас рік буде легший. Тому що двійка, вона винагороджує тих, хто займається здоров'ям. Тому, дракони, здоров'я у вас у всіх на першому місці у 24-му році. Зірка двійка літаюча, феншуй на весь рік буде розміщена в вашому секторі, може дати проблеми з виношуванням дитини, з шлунком, шкіра, хвороби горло, ніс, вуха, скажімо, легеневі якісь теж нюанси може дати. Ось, і просто якісь хронічні захворювання можуть про себе необдумано проявити. Двійка негативна, може дати проблеми з нерухомістю вам у 24-му році, може дати плюс, ви можете купити житло, змінити, зробити ремонт, переїхати, Або, можливо, змінити трішки на краще житло. Двійка, вона пов'язана з нерухомістю, тому у вас теж, дракони, буде момент зміни нерухомості, житла, переїзду, але це все буде тривати довго. Двійка – це енергія землі, вона повільно рухає справи, вона така досить така, їй багато треба працювати, потрібно себе постійно налаштовувати на роботу, думати, як зайнятися спортом, вітаміни пити, зайнятися своєю енергетикою, тому що вона дає слабкість протягом року. Ось. І дракончики – це отакі у вас два моменти, це Тайсуй ваш знак і літаюча зірка двійка. Ми нікуди від цього не підемо, воно буде діяти, де б ви не жили, де б ви не чули цей прогноз. В Америці, в Бразилії, в Україні, в Європі, немає значення. Двійка глобальна у нас прилітає з 4 лютого в знак дракона на південний схід. І вона досить таки складна, ще зірка, негативна. Багато даю, як від неї захиститися, у мене дуже багато різних талісманів, маса, будь-які на будь-який смак і гаманець, що з собою носити, тиква вулу, наприклад, та калабаш ще її називають. Проти двійки дуже добре багато металу, білого, сірого кольору використовувати протягом 24-го року. Проти трійки потрібно поставити пагоду п'яти стихій на південний схід, носити бусини дзі. Я їх теж підбираю під ваш камінь, по вашій карті бацзи. Зірка хвороб – це, наприклад, талісмани здоров'я треба мати, Будду медицини, як наліпку, як карточку розмістити на південному сході, використовувати чорні, сині, блакитні кристали. Тиква вулу, я вже сказала, да? Ну, у нас гарбуз вулу, правильно. Ось талісмани, будь-які, які у вас є, талісмани навіть не пов'язані з феншуй для здоров'я. Ну і, звичайно, двійка, вона не любить, боїться, стає менш агресивною, коли ми ставимо в її сектор традиційний китайський засіб, сіль, монети, вода. Як це все робити, теж можна в мене знайти. Тому, дракончики, ось такий для вас загальний прозвучав прогноз. Є плюси, є мінуси. Тому зберіться, підготуйтесь до свого року, підготуйте своє приміщення, свій дім, ну і поділіться цим з прогнозом з тими, хто теж народився в рік дракона, щоб підготуватися і почути певну для себе корисну інформацію. А ми рухаємося далі і зустрінемось в наступному моєму відео.